Це Аня, дизайнерка, декораторка і миленіалка, яка переїхала із міста в село.
По своїй волі.
Вона робить бюджетний ремонт в тимчасовому домі, працює, веде хатні справи, балансує між здоровим способом життя і виживанням українськими ночами, не висипається, заїбується і, звісно, нічого не встигає. І на цьому фоні її вже дістав успішний успіх всіх навколо. Мінімалістичні домівочки, як з Пінтереста. Ідеальна картинка життя, підлога, яку можна лизати, розвішаний по кольорах одяг і кухні, які виглядають так, ніби на них не готували ніколи.
Чи ви реальні люди? Так не може бути постійно. Показуйте життя. Нам, людям, які ще не в цій точці, це потрібно.
У неї це викликає тривогу, прокрастинацію і, як результат, ще більшу реорганізацію життя і простору навколо. Це вже втомлює. Вночі вижила, в обід розліпила очі. Робота, якщо є сили, спорт, подивилась мережі, розізлилась на себе і так щодня. Тому у Ані виникла ідея.
А що, якщо взяти свій досвід декоратора?
Знання з організації простору, емпатію, підтримку і турботу, останні сили, і поєднати це все з підтримуючим ком'юніті, в якому немає місця марафонам, строкам, досягненням. Тільки маленькі кроки і лагідні дії на шляху до покращення внутрішнього стану. Звучить як утопія, але чому б не спробувати?
Це мені потрібно.
Так у Ані народилась ідея створити клуб 21 кут турботи, де існує 21 дія для покращення свого стану і стану свого простору навколо. Дії, які не треба виконувати кожен день, які не мають бути виконані на 100% і на які немає потреби виділяти півдня. Якщо ти відчуваєш себе як Аня, то скоріше приєднуйся в цей клуб.
Час витягати себе з цього стану.